У Чернігівському ліцеї №15 відкрився ще один сучасний комп'ютерний клас. Цей навчальний заклад налічує 5 класів інформаційно-технологічного профілю. Учні вивчають інформатику та основи програмування 5 годин на тиждень. Тому для них таке оновлення є вкрай необхідним.
Нашим дітям він дуже потрібний і не один, тому що ми живемо зараз в світі таких технологій, що діти просто з другого класу вже не займаються, в них є предмет, вони вивчають комп'ютери, тому це просто необхідно.
Станом на 1 вересня забезпеченість шкіл міста комп'ютерами складає в середньому один комп'ютер на 41 учня. Цей показник майже в 5 разів нижчий, ніж по області. Тому у міській раді вирішили відкрити 10 комп'ютерних класів в різних школах міста за кошти державного, обласного та міського бюджетів.
Інформатика іде по своїй програмі ліцейній, і якщо в школі навантаження там одна година, то тут займається 5 годин безпосередньо діти саме цим предметом. Тому це є необхідність і, ну, у всякому випадку, і певна апробація діяльності комп'ютерних класів і комп'ютерних програм.
З кожним роком потреба шкіл в комп'ютерному забезпеченні збільшується в кілька разів. Шкільна програма з інформатики постійно ускладнюється, збільшується навантаження та кількість навчальних годин.
Діти навіть перший раз, коли вони зайшли, вони сиділи в аудиторії, і навіть одинадцятикласники, і говорили, яке це щастя, що ми будемо вчитися на сучасних комп'ютерах.
Та навіть ті комп'ютерні класи, що були відкриті кілька років тому в рамках реалізації програми комп'ютеризації шкіл Чернігова, вже потребують оновлення, оскільки за цей час значно застаріли не лише системні блоки, а й монітори.